Першокурсниця вищого професійного училища номер двадцять п'ять Олександра Марчук цьогоріч уперше взяла участь в інтелектуальному батлі «Ігри розуму». Дівчина змагалась у складі команди «Місія можлива». Каже, лише завдяки наполегливості та згуртованості їм вдалося вибороти перше місце.
Моя команда взійшлася комунікацією, заглибилась, і це було на адреналіні з кожним раундом. Ми знали, що ми все ближче і ближче до перемоги.
Друге місце за командою «Лідери часу», які також представляли В П У номер двадцять п'ять.
Кожен блок був своїм, по-своєму таким важким. Звісно, були і легші, звісно, були і тяжчі, але в основному то нормальні. Можна і відповідати.
Третє у інтелекторів Хмельницького професійного ліцею. Учасниця команди Юліана каже, участь у таких заходах мотивує до навчання та пізнання чогось нового.
Чесно, моя команда трішки хвилювалася, просто було дуже цікаво, чи ми виграємо. І було дуже цікаво, нам сподобалось.
Організовують ігри розуму працівники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту з дві тисячі двадцять третього року.
Ігри розуму – це і командна робота, і розумова робота. Тут є і шкільна програма, є і питання на логіку. І саме цінне в тому, що учні, студенти приходять сюди, працюють в команді, створюють команду, борються за подарунки. Загалом було сім блоків, по п'ять питань в кожному блоці. Це різні питання, це були і історія, і культура, і логіка, різні-різні питання, не тільки шкільна програма.
Загалом змагались близько чотирьохсот учасників. До фінішу дійшло шістдесят. Це дванадцять команд, по дві з кожного навчального закладу. Кращі з них отримали кубки та цінні подарунки. Серед них освітня подорож до Львова.
Я вам щиро дякую за те, що ви взяли участь в наших чергових іграх розуму. Дякую за те, що ви навчаєтесь, бо тут відібрані насправді найкращі серед тих, хто пройшли перші відбори. Дякую за те, що ви хочете навчатись, це дуже важливо. Повірте, все, що ви в себе зараз проінвестуєте в е, свій фізичний стан, в свій розумовий розвиток, в свою професію, це все віддасться в житті. Шлях всіх успішних людей проходить через виклики і проблеми. В ледачих шлях проходить на дивані, успішних тільки через виклики і проблеми. Бажаю вам бути успішними людьми.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.